Вітаю, друзі! Міноборони опублікувало список хворіб, з якими можуть мобілізувати Збройні Сили України. І деякі пункти мене трішки, м'яко кажучи, шокували. Перше, це те, що придатні до військової служби в тилу і в Т Ц К люди, в яких є легка розумова відсталість і легкі психологічні розлади. Тобто вже нема кого брати, потрібно чіпати оцю категорію людей. Друге, що шокувало, це те, що люди з раком, якщо у вас була операція і хвороба надалі прогресує повільно, вас можуть мобілізувати. Якщо у вас рак і зараз вже ви витратили шалені кошти і у вас зараз ремісія, вас також можуть мобілізувати в Збройні Сили України. Тобто не добив рак, доб'ють там. Е, якщо метастази вже дуже серйозні і у вас вже фактично немає шансу на одужання, тобто рак дуже швидко прогресує, тоді вас визнають непридатними до військової служби. Ну, я навіть не знаю, ну там ще дуже багато різних є речей, але я просто вже, ну, я навіть не знаю, як можна коментувати. Тобто мобілізувати можна людей, які фактично вже без шансів, або і так їх через хвороби життя проходить досить важко. Їх потрібно ще мобілізувати. Ну, я не знаю, як це далі коментувати.